Вісім двадцять два дев'яносто вісім. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю вас, шановні слухачі та глядачі нашого ютуб-каналу, і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про вени. Чи знаєте ви, яку роль вони відіграють в нашому організмі? Це вивчають десь приблизно у восьмому класі на уроці біології. І якщо той урок ви пропустили, то от приблизно що вени роблять. Кров качає, е, серце качає кров багату киснем в артерії, а звідти уже в усі тканини і органи в нашому тілі. І саме вени цю використану кров повертають до серця. Але іноді ця одиниця кровоносної е, системи дає збій і утворюється застій. До чого він може призвести, власне, чому утворюється і що робити? Про все це будемо говорити сьогодні у нашій програмі. Вітайте гостя студії, це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максим Проша. Добрий вам день.
Добрий день.
Як завжди, нагадаємо, що можете проконсультуватися і особисто в пана Максима, і в інших фахівців «Екомеду». Звертайтесь, будь ласка, за телефоном нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а або приходьте на Хорива чотири. Консультації безкоштовні, всі препарати натуральні і зроблять і діагностику, і підберуть максимально ті препарати і те лікування, яке потрібне саме у вашій ситуації. Інформація прозвучала на правах реклами. Ну а ми ж починаємо. Пане Максиме, от дивіться, коли ми говоримо слово вени, то одразу всі думають про варикоз, про ноги. А, але ж вени є у всьому нашому тілі, і вони так само піддаються враженню, як і на ногах?
Так, так, венозні застої можуть бути в будь-якому місці нашого організму. Просто на ногах вени дуже легко видні, неозброєним оком, і не треба бути фахівцем, а взагалі лікарем, щоб зразу розпізнати варикоз, просто побачивши ноги, особливо нижче колін. Вени розширяються, вони видні, вони вздуті, міняється колір шкіри, виникають набряки, ну і відчуття відповідні ж теж. Ну і це яскраво видно, але ж не тільки в ногах.
Угу.
Порушення венозного відтоку можуть бути і всередині тулуба, в черевній порожнині, в грудній порожнині, яке захоплює легені.
Угу. І це теж називається варикоз, чи ні?
Це називається венозний застій.
Венозний застій. А чому тоді для венозного застою в ногах є навіть окрема назва?
Тому що вени там лежать під шкірою, і їх ніщо не утримує від розширення.
Угу.
Угу.
Немає тканин, які б їх з, із всіх сторін би охоплювали і тримали. Наприклад, всередині голови варикозу ніякого бути не може, тому що там міцні тканини, там кістки, там інше якісь є і судини, і нервова тканина, і там венам нема куди сильно так вже розширятися, так, щоб був саме варикоз. Але венозне переповнення і венозний застій може бути будь-де.
Угу.
Всередині черевної порожнини це може привести, наприклад, до утворення рідини в животі, асцит називається. Це коли переповнюється портальна вена, система, яка відводить кров від кишечника, до, через печінку фільтрується.
Ого.
Там теж може бути венозний застій своєрідний, портальна гіпертензія.
Угу.
Може бути в легенях, і це буде вести до кашлю і до явищ так званої, ну, серцева астма, це одна з, з таких е, е, захворювань, ось коли людині важко дихати.
Ну добре, дивіться, от є наші вени, так? А, вони качають цю кров, качають, качають. Чому відбувається цей застій? От я, я можливо, зараз там непідходящу аналогію проведу, але з трубами, так? Ну от вена – це та ж таки труба, через яку проходить вода, і утворюється там застій, тому що ми туди викидаємо якийсь там непотріб, так?
Так, так. Mm.
В венах чому відбувається цей застій?
Ну, качає кров, не вени якраз, качає кров серце. Але вени трошки беруть участь в венозному такому поверненні до серця.
Ну, Ну, воно ж по, по венам проходить кров, правильно? Бо у нас з, кро...
Так, так.
з вени кров беруть.
Так, да. Ось, але ж є м'язи, зокрема в ногах, якщо вони працюють, вони вени здавлюють час від часу, із всіх сторін.
Угу.
Виникає такий самомасаж вен. І якщо там працює система клапанів, тому що вени відрізняються від артерій, перш за все тим, що там є клапани, які зумовлюють потік крові саме до серця, в напрямку серця, а не назад. І якщо ці клапани працюючі, то кожне скорочення м'язів і е, таким чином помірна фізична активність, вона допомагає венам е, працювати і відводити правильно кров від тканин. Ось тому треба рухатись. Ось. Е, ну, а вени, взагалі-то, їх стінка утворена з сполучної тканини, і так само, як з віком виникають такі обвисання шкіри, складки утворюються шкіри, зморшки на шкірі, виникає там опущення, наприклад, внутрішніх органів, може у частини людей бути, е, якісь розбовтаність суглобів, там починають вікові зміни, починаються в ось такій колагеновій основі, тобто в сполучній тканині, то стінка вен з цього ж самого і складається, з тих самих речовин, з колагена. І тому з віком виникає, якщо є така передумова у вигляді генетичної слабкості сполучної тканини, буває спадковість дуже важливий, важлива роль для варикоза. І тому венозна стінка вже у молодому відносно віці починає розширятися, і у, як, у якоїсь людини та ж сама стояча робота чи сидяча, такі ж самі, такий ж самий образ життя, але в них варикозу не буває все життя, а у когось він виникає вже в двадцять-двадцять п'ять років.
Молодше це захворювання теж.
Тобто серед факторів ризику це спадковість, як я зрозуміла, і малорухливий спосіб життя. Правильно що?
Образ життя, так, стояча, сидяча робота. При сидінні, при стоянні, якщо ви колись їздили в автобусі, наприклад, більше там чотирьох-шести годин сидячи, то після цього ноги набрякші у більшості людей будуть.
Що ще?
А у тих, у кого є передумови, то там може закінчитися і тромбоутворенням, тому що там, де венозний застій, там при умовах підвищеного згортання крові можуть утворюватися і згустки, тромби, які потім з током крові можуть кудись відноситись і наробити шкоди в іншому місці, або прямо в цьому ж місці викликають запальний процес, тромбофлебіт він називається. Ось, так що є певні ускладнення у цього ж самого варикозу, тому треба його вчасно їм займатися.
Що ще можна віднести до груп ризику, до факторів ризику? Наприклад, не знаю, шкідлива їжа, теж такі куріння. Це посилює вплив?
Ну, помірне, не, не дуже сильно, образ життя, перш за все, ось, е, спадковість, само собою, так, е, схильність крові до згущення, і це тільки аналізом і можна визначити як слід, mm-hmm. тому що саме таке спостереження за собою, воно не дає певних результатів, там дивитися, як кров буде згортатися при пораненнях, це може бути і неправильним. Ось, е, функція печінки достатньо таки важлива, тому що саме вона впливає на процес згортання крові, на білковий склад крові, і взагалі стан печінки, це як хімічна фабрика, впливає на багато різних органів.
Ага.
Тобто якось таких даних чисто наукових немає про впливу саме печінки на варикоз, але із спостережень відомо, і зокрема ось в натуральній медицині, в фітотерапії, що підліковувати і активізовувати, відновлювати печінку дуже важливо при захворюваннях судин, зокрема і при венозних судинах.
А жовчний міхур, я читала, що теж є якийсь зв'язок між, між венами.
Ну, печінка і жовчна, жовчна вивідна система – це одне ціле.
А, тобто всю...
Ось. Таким чином варикозом треба займатися, але коли мова йде про венозні застої в інших місцях, то люди можуть з цим багато років жити і не знати, що це венозні застої, тому що симптоми достатньо такі невпевнені, неконкретні. Ось.
А, наприклад, які симптоми?
Ну, наприклад, якщо взяти протилежний кінець тіла, голову, да? Венозний застій в голові – це своєрідні головні болі. Вони виникають вранці. Людина просинається вже з головною болью. І вдень вони можуть бути, а ввечері не дуже характерні. Ось, на відміну від спазматичних головних болей, які розвиваються внаслідок денних стресів, наприклад.
А чому вранці? Тому що, ну, не...
Тому що ми спимо в горизонтальному положенні.
Ага.
І коли людина лягає, то взагалі-то венозні ось ці застої в грудній клітині, ну і в голові теж, вони посилюються, особливо коли подушка низька. Це такий симптом є подушки, тобто коли вона висока і напівсидяче положення, то з головою якось стає помітно легше.
Ну, всі застої посилюються, коли ми спимо, ну, коли ми лежимо, так, там, і в легенях, і в нирках.
Так, так. Так, так, тому що, да, горизонтальне положення, малорухливість. Ось, е, далі. Е, Що ще? Шум в вухах або свист, якісь тимчасові порушення зору, відчуття піску в очах, і можна помітити також деякі набряки, набряки повік біля очей. Синюшність може бути або набряки такі світлі. Ось це для будь-якого венозного застою дуже характерні набряки, так, так звані холодні набряки. Тобто не гарячі, шкіра при цьому не червона, не гаряча, як це буває при запаленнях шкіри, при, при беших, коли бешиха, там, чи коли екзема. Ось, а, а саме ось такі холодні набряки, і шкіра в, цьому, в цих місцях холодна. Ось, і голова не виключення, так само венозний застій охоплює всю голову, а не тільки головний мозок. Отже, набряки, там погіршується стан при нагріванні, коли сонце, наприклад, на голову світить. Тобто, коли тепло, тепло, воно теж для вен це шкодить. Так? Це такий шкідливий чинник, а в умовах прохолоди і холоду навіть зразу виникає полегшення. Це стосується і варикозу на ногах. Є такий народний спосіб омивання ніг холодною водою періодично, тренування, так мовити, вен, вони при цьому скорочуються.
Так.
І так само холодне щось прикласти до голови, і зразу стан хворого при таких головних болях на очах покращується. Цим відрізняються венозні застої. І при цьому препарати треба не просто знеболювальні пити, а пропити курс засобів, таких як ось наш фітоконцентрат Провен, які покращують стан саме венозного відтоку. На, на причину таких головних болей треба дивитися, і на це відчуття важкої голови і супутніх таких явищ треба підходити до них, ну, з правильних позицій.
Ви от згадали про шум у вухах. Я згадала, що дуже багато наших слухачів, вони нам пишуть е, там, запитання е, різного характеру, і е, було кілька історій про те, що у людей з'явився шум у вухах після того, як перехворіли на ковід. Це може мати так само зв'язок, от вплив ковіду на вени можливий?
Ну, на вени не настільки сильно впливає саме ковід. Ковід спровокує запальні процеси, перш за все. І запалення, наприклад, слухового нерву, тобто неврит слухового нерву, це найбільш вирогідна причина в таких випадках.
Ага.
Ось, виникають там паралельно болі в м'язах, в, в, в суглобах, тобто активізуються аутоімунні процеси. Але венозні застої можуть посилюватись внаслідок, наприклад, струсу мозку, так? Після травми голови. Тривалий час треба ось підтримка венозними препаратами для того, щоб відвести зайву кров від голови. І такі явища, як важка голова, головні болі застійні, такі тривалі, багато е, денні навіть головні болі, вони характерні для венозного застою. Ну і можна також сказати із спостережень, що у гіпотоніків, у яких тиск природньо низький, у них теж є схильність до венозних застоїв, тому що серце не прокачує як слід кров. Ось. І ви спитали, яка ще перша причина може бути. Слабкість серця може бути одною з причин, відносна слабкість серця, чи абсолютна, чи відносна, тобто не забезпечується потреба кровотоку.
Ага.
Проштовхується та кров серцем в артерії, потім вона прокачується через капіляри, ця кров, а коли до вен доходить, то і тиск вже падає, і тому вени – це таке місце, де кров може просто застійна бути, як так мовити, зберігається, депо крові.
І ця депо, це депо крові може бути в спокійному стані корисне, це кров, яка не бере участь у кровотоці. Вона там з дуже низькою швидкістю протікає, майже стоїть.
Угу.
Ось. Але ж це може бути і варіантом захворювання.
Давайте ми повернемося от до, що називається, початку, коли ми говорили і про групи ризику, і про причини. Якщо умовно, я розумію, що в моїй родині, що моя родина там схильна до таких проблем, чи можу я щось зробити от на етапі, не знаю, укріпити вени, можливо, чимось?
Так, звичайно ж, можливо, є для цього і місцеві засоби, в аптеках вони широко продаються. Різноманітні місцеві засоби, які через шкіру всмоктуються і укріпляють мазі, гелі, всім відомі, їх багато різних різновидів, можна різні.
Тобто мазі якісь?
Краще я, звичайно, радив би на основі рослинних компонентів, такий як екстракт каштану, щоб там був, наприклад. А ось. А, то місцеві. Далі компресійний трикотаж. Це чулки, такі колготи, які стягують ногу.
Ні, ну це ви вже говорите про те, коли от це навіть профілактика може?
Це профілактика може бути, не обов'язково це лікування. Да, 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 да. У людей стоячої професії тільки-тільки виникає щось подібне до розширення вен, десь якась там судинки, такі тоненькі, як волосинки, це вже це вени, між іншим, це не капіляри, не артерії.
Угу. Оце синеньке таке, да, воно таке синюшненьке чуть-чуть.
Так, так, так. Так, так, такі як павутинки, да. Ось, це перше може бути ознака. Далі набряк і втома ніг, особливо втома ніг ввечері. Судоми, особливо вночі, це теж ознака венозного застою в ногах, тому що в м'язах накопичується, так мовити, рідина, рідка частина крові і порушується електролітний баланс. Ось, судоми. А далі, ну ось, ну я сказав, набряки, ну і зовнішньо видні ось ці розширені вени, які з часом розширюються все більше, особливо влітку ця проблема, тому що знов-таки літня спека, підвищена температура сприяє варикозу. І тому компресійний трикотаж це може бути безпечним і достатньо ефективним засобом, щоб хоча б зупинити розвиток хвороби. Ну і я б радив, звичайно, звернути увагу на внутрішні препарати, звичайно, краще натуральні за своїм складом брати. Я вже кажу, у нас є розробка, фітоконцентрат називається Провен. Тут все, що природа створила для укріплення венозної стінки, для того, щоб розрідити кров помірно, щоб вона не згущалася і не утворювала тромби, для того, щоб зняти запалення венозної стінки, тому що саме запалення її приводить до її подальшого руйнування на мікроскопічному рівні. Ось. Ну і якщо є проблеми відповідно з серцем або з печінкою, жовчовивідними шляхами, то паралельно ці органи теж не ва-, не ва-, варто було б підтримувати, тому що вони мають деякий вплив на проблеми венозного застою.
Угу. Е, дивіться, не можу вас не запитати про вплив підборів. Е, наскільки це, от, от ви зараз мені сто відсотків будете розказувати, що теж страждають наші вени.
Ну так, трошки страждають із-за неприроднього положення ноги, само собою. Ну, це більше на суглоби воно впливає. Ось, е, е, ну, але, звичайно, звичайні підбори теж, е, ну, е, Спадковість все рівно на першому місці. Якщо в роду є люди з варикозом, то вже з дитинства кожна людина має знати, що її це може теж чекати.
Угу.
Тому, тому проводьте активну профілактику. Якраз натуральні засоби тим і відрізняються, що їх можна приймати навіть повністю здоровим людям. Для того, щоб просто зміцнити щось в організмі, відновити рівень здоров'я, покращити, а не лікувати ту хворобу, яка вже розвилася. Цим якраз натуральна медицина і, і, і відрізняється.
Замовити натуральні препарати можна в науково-виробничому об'єднанні «Екомед». Будь ласка, телефонуйте, записуйтесь на консультацію. Консультації, нагадаю, безкоштовні нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Це номер телефону. Заходьте на сайт, аби дізнатися більше інформації екомед крапка ком крапка ю а. Ну або приходьте на Хорива чотири. Інформація прозвучала на правах реклами. Давайте поговоримо про те, що буде, якщо нічого не робити. Тобто ми, якось, ми, ми поговорили про профілактику, але е, з різних причин люди іноді тягнуть до якогось там дуже, е, дуже уже моменту, коли все печально. Е, якщо нічого не робити із цим застоєм, що буде?
Ну, якщо нічого не робити, то може не буде нічого такого поганого, ну, в певних варіантах. Наприклад, ну, буде людина страждати все життя від головних болей і не буде навіть знати, від чого вони. Mm-hmm. Пити знеболюючі засоби, шкодити шлунку і печінці, ось. Або якщо там схильність до венозного застою в черевній порожнині. Буде важкість в животі, буде там великий живіт може бути там певний, важкість може бути, тобто порушення роботи органів травлення певне може бути. Ну, щодо варикозу, то теж буває по-різному. Буває, що вени дуже погано виглядають, але венозний відток все рівно зберігається до, до кінця життя практично. А буває, що він починає страждати і виникають супутні ускладнення, а саме виразки. Це дуже-дуже серйозне ускладнення варикозу, трофічні виразки на гомілках, ось переважно на внутрішній стороні гомілок, трошки вище кісточок, ось, тому що там зона, де гірше всього венозний відток.
Ага.
І коли шкіра постійно набрякша, то в неї, в тій шкірі, зникають умови для самовідновлення. Маленька подряпинка, або буває навіть і без подряпинки, сама по собі утворюється ранка, яка потім не може загоїтися. В умовах набряка края рани, так мовити, розвертаються, і не може відновитися там тканина, яка заповнює рану в нормі. Ось, і процес триває, триває місяцями і роками. Роками люди з ранами на ногах ходять в умовах варикозу, і це величезна проблема сучасної хірургії, тому що дуже, дуже важко це подолати. В таких умовах, звичайно, з покращення венозного відтоку все починається. Ну, звичайно, краще профілактикою займатися. Ну, а такі більш легенькі порушення – це що? Це пігментація шкіри на ногах.
О, і теж в умовах.
Ні, а от є ще випадки, коли прямо відрізають там цю, цю частину вени, яка випирає на ногах.
Ну да, ні, ну, операції робляться, звичайно. Це один з методів лікування варикозу, тобто просто взяти і видалити вени, вени, які більше всього розширені.
Угу.
Тоді відток переключається на інші вени, так мовити, резервні. Ну, але ж вен, ну, так мовити, глибокі, наприклад, вени, не ті, які під шкірою знаходяться, там їх кілька.
А у нас є і резервні вени?
Просто артерій в організмі набагато менше, а вен більше. Десь в відношенні два до одного, або навіть ще більше. Тому, наприклад, в ногу там йде в нижню частину ноги чи руки буквально дві артерії, але вен, як ви можна, можна побачити навіть самому у себе, набагато більше, ціла сітка. І вони під шкірою залягають. Тому варикозне розширення вени можна видаляти, але ж цих вен обмежена кількість, їх всі не видалиш. І по якимось судинам все ж таки має відбутися венозний відток. Тому хірургічне лікування може розглядатися, але це знов-таки не панацея. Щодо виразок, то я ж кажу, їх оперують, їх закривають, там і різні методики, але вони можуть бути, ну, не дуже ефективними, на жаль.
Але краще, да, і краще до такого вже стану не дотягувати.
Ось.
Дивіться, в мене є розуміння, як діагностується варикоз. Так, є там от спеціальні лікарі, флебологи, якщо я не помиляюся.
Так, так, флебологи.
А якщо ми говоримо про застій, там, наприклад, в голові, то це до невролога йти? Ну, то є, як, яка діагностика судин голови? Ка те, ем ер те, що?
Ну, а, ну так, невролог має в цьому розбиратися, ось, або судинний хірург, це є така спеціальність, яка судинами, який судинами займається, зокрема венозними скрізь. Але десь там при цирозі печінки, коли там в черевній порожнині венозний застій йде, це одна ситуація, коли в голові, то це інша, і цю, різні лікарі цим займаються, само собою. Ну, а методи, да, це У З Д. Це У З Д судин з доплерографією бажано, щоб оцінити швидкість кровотоку по цих судинах. І так можна дивитися на судини і легеневі, там, де серце може погано качати кров, і особливо є перешкоди для повернення крові в серце. Тому може бути легеневий такий застій. Ось, з кашлем, з кров'янистою мокротою, це ознака якраз венозного застою в системі легень. Ось, в голові так само У З Д судин голови і шиї це легко розпізнає, або реоенцефалографія, є такий метод обстеження. Ось, ці методи, до речі, в нас теж існують, так що на, так, так, на Хорівій чотири, да, можна записуватись, реоенцефалограма, метод, який легко розпізнає венозний застій.
В Екомеді є, так?
Якщо хтось впізнав себе саме mm-hmm. в таких симптомах, як такі застійні головні болі, ось, то можуть, звичайно, більш адресно до нас звернутися. У нас індивідуальний підхід і безкоштовні консультації для того, щоб е, саме необхідне кожному, кожному пацієнту схему е, відновлення здоров'я запропонувати.
Знаєте, що ще хочу запитати? От я знаю, що людям, особливо з цукровим діабетом, Раз на рік, що називається, чистять вени. Є препарат, який прокапують. Наскільки це ефективно, наскільки це... Тобто можна вени прочистити?
Ну, там чистять більше капілярні судини, ну і так, грубо кажучи, чистять. При, при діабеті не, не вени страждають, страждають дрібні артерії і капіляри, від яких залежить вже обмін речовин з тканинами.
Угу.
Вени при діабеті не настільки страждають, ось, і чистити їх нема чим, бо там всередині нічого нема. Там нема атеросклерозу, який характерний для артерій.
Кров. А бляшки?
Це в артеріях.
Бляшки не, не... А в артеріях бляшки?
В артеріях, да. Атеросклероз – це їх проблема, в венах їх немає, ну, можуть бути зато тромбу, тромби, тобто згустки крові. І тромбофлебіт – це якщо на фоні варикоза десь там в нозі, там вище коліна, нижче коліна, утворюється якийсь набряк, болюче місце в цьому місці, так, виникає почервоніння, розпухання, і вся нога набрякає і стає синюшною, так? Ну, взагалі синюшність, я вже казав, вона mm-hmm. характерна для варикозу взагалі, для венозного застою. Але тут вона набагато посилюється, і набряк сильніше стає в одній саме нозі, і болі, і може навіть температура бути, то тут треба негайно йти на У З Д, ставити діагноз остаточний і розчиняти цей тромб як можна раніше, щоб він не наробив шкоди.
Ну, бо це ж небезпека, пряма небезпека, прям миттєва.
Так, але краще, я ж кажу, звертатися вчасно до фітотерапії і не допускати таких ситуацій. Не треба чекати, поки дійсно щось таке трапиться.
Давайте ще от про кров. Густа кров, рідка кров. І, ну, і залежність, ну, там, цього показа, показника до застоїв. Що, що більше схильне? В яких випадках треба розріджати кров?
Ну, коли аналіз показує, що вона густа. Є аналізи, називається коагулограма, це аналіз на згортання крові, і там можна чітко сказати, чи треба таку кров розріджувати, чи не треба. Призначення всім поспіль без, безконтрольно препаратів на основі аспірину я, я б не підтримував би. Не можна всіх людей лікувати однаково, навіть не роблячи у них ніяких досліджень і аналізів. А таке, на жаль, практикується. Всім призначається там кардіомагніл чи інші форми аспірину. Звичайно, краще робити було б спочатку обстеження. Коли є виражений варикоз, то це, звичайно, зайве показання ще одне до того, щоб розріджуючи ось ці препарати, все ж таки призначалися. В комплексні засоби для вен вже входять компоненти, зокрема в наш провен, які вже кров розріджують. Якщо треба, можна додавати і спеціальні засоби, які роблять це в першу чергу. Не, не на вени впливають, а на саму кров. Ось. Ну, таким чином треба підходити до цієї проблеми комплексно, оцінювати стан і спадковості, і образу життя, і серця, і печінки, і обміну речовин. Ось, і таким чином створювати для кожного пацієнта свою систему оздоровлення.
Ну, як ми з вами тут щоразу розуміємо і обговорюємо, до будь-якої проблеми зі здоров'ям в нашому організмі треба підходити комплексно і найперше розуміти причину, так, виникнення цієї хвороби.
Так, так.
Ну і все це можна зробити, отримати цей комплексний підхід, знайти причину а, тих симптомів, тих проявів, які ви відчуваєте. Все це можна в науково-виробничому об'єднанні «Екомед». Ще раз нагадаю, безкоштовні консультації, індивідуальний підхід до пацієнтів. Телефонуйте, записуйтесь нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Сайт екомед крапка ком крапка ю а. Там можна більше прочитати і про самі препарати, і про фахівців. Ну і, власне, приходьте на Хорива чотири, можете і там одразу і записатися. Пане Максиме, я на сьогодні дякую вам.
Дякую.
Нагадаю всім, що гостем програми «Лікар знає» сьогодні був кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максим Проша. Я дякую всім за увагу і кажу до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».